Всім привіт з Одещини, вітаю вас у новому відео. Давненько нічого не знімала, якось не знаю. Ви мене просите, щоб знімати частіше, а воно виходить все навпаки. Якийсь такий стан, нічого не хочеться. Останні дні майже світла немає зовсім, телефон швидко сідає. Павербанк купили, блин, якось ще раніше. А він зовсім мало тримає. Розібрали, а там половина батарейки з піском. Ну, китайці знають, що продавати. Тому треба купити якийсь нормальний павербанк, бо он сьогодні то взагалі жах, що робиться. Не знаю, чи буде світло взагалі і коли воно буде. Так вже луплять. Вже з ночі і вже дев'ята година ранку, а воно летить і летить і не закінчується. Страшне, що робиться. Зараз тут над нами більш стало тихіше, неподалік від нас, то там так луплять, що страшне. Ой, Боже, Боже. Чим день, тим краще і краще. Зв'язку немає, інтернету немає, аж там в кінець городу пішла, там знайшла трішечки що слове. А тут, не знаю, не буде світла, то буде весело вообще. Саме страшне то, що не можеш ні до кого подзвонити і не можеш бачити навіть, що де куди летить, бо зв'язку немає, інтернет також не ловить вже ніякий. Дурдом, коротше.
Зібрала до кучі всі горщики свої, позносила. Шкода, звичайно, їх забирати з двору. Вони ще дуже зараз прикрашають двір. Правда ж гарні. Але ж треба заносити вже до хати їх, бо померзнуть і не буде краси не зараз, не на наступний рік. Дуже-дуже гарні красотулечки такі. Зараз вони такий яскравий колір мають. Влітку вигорають швидко, та й не дуже вони й росли влітку. Спека така була, а зараз і почали краще рости і квітують дуже гарно. Ну нічого, в хаті буде гарно на вікнах. Дуже-дуже гарні. А ця то взагалі яка красунечка.
Нам дали вже світло, так що зараз буду пекти вже бисквітик. Для цього нам треба вісім яєць, щепоточка солі. Так, все роблю швиденько, бо кожен раз не знаєш, коли вимкнуть. І склянка цукру. Так, десять грамів ванільного цукру. Ну, що там? Так, і все це зараз добре перебиваємо до пішної піни. Так, яйця з цукром взбили. Тепер беремо муку. Тут у мене півтори склянки муки і десять грамів розпушувача. Все добре перемішуємо.
Так, беру вінчик і зараз буду потрішечки додавати муку. Ось так десь три прийоми. І легенько все перемішувати. Легенько перемішувати, щоб все таке й залишилося повітряне тісто. Тісто гарне виходить таке. Повітряне, таке ніжне. Гарний цей рецепт. Я вже давненько, до речі, не готувала. То пиріжки, то біляші. Так, якийсь новий рецепт попаде на очі <laughs> і вже готуєш його. А бісквітики ці давненько не готувала. А це так треба щось швидко, бо світло буде всього декілька годин. Тому готую те, що швидше готується, печеться. Печеться дуже-дуже швидко цей бісквіт. Беру форму, застелену пергаментом. Це під низ я трішечки наливаю водички, так розподіляю по формі, щоб пергамент не їздив туди-сюди. І все сюди виливаємо. Духовка у нас вже ввімкнена на двісті градусів. Ось так. Розподіляємо. Так. Так, запікаю сьогодні бисквіт з яблучками. Ні. Так, ось так рівномірно розкладаю яблука. У мене ще бананчик є. Додам також. Буде дуже-дуже смачно з яблучками і з бананом. Ось Так. Смачно виходить з усім. Все, що у вас є, все можна додавати. Рецепт дуже хороший. І я ж кажу, те, що дуже-дуже швидко готується. Я навіть не знаю, з чим смачніше. Мені здається, з любими фруктами виходить дуже смачно. Все, і відправляємо тепер в духовку при температурі двісті градусів на двадцять хвилин. Спекла два бисквіта, вон скільки получилося смакоти до чаю. А пахне, як на всю хату. Особливо банан і ванілька. Дуже смачний. Ну, хто вже пік, знає, що це дуже швидко готується і смачно, із доступних інгредієнтів. Готуйте, всім смачного!
Гарний сьогодні був сонячний день, хоч і вітер скажений, але день гарний був. Зараз вітерець стих, прохолодно, на ніч обіцяють нуль. Ну, головне, що травичка підсохла, кожного дня щось ляпотіло, кожного дня. Вже не забула, коли було сонечко. Хмарнота, туман, дощ кожного дня. Травичку вже підрівняла, я на зиму її чуть-чуть зверху так зрізаю.
Вже рівненько буде, то так, де-не-де вже понаростало вищими кущиками, щоб вона не лягала, не гнила потім. Красунечка квітує, квітує. Що? Сторож, <laughs> помічник, да, сонечко було сьогодні. Набігався на сонечко, да? А то дні, ті дні холодно було. Він не хотів на вулицю виходити. Що? Собаки гавкають. Так що вже з газоном справа, ще троянди мені треба буде деякі почистити, пообрізати. А такі, які низенькі, то я не буду їх трогати. Ось ще бутонів скільки. Мімі Едем. Яка красуня. Вона зараз схожа на помпонелу. Бутони довго тримаються, ніяк не може повідкривати їх. Вже знов пишуть, що летять шахеди, Господи Боже. Побачимо, що ще буде цієї ночі. Якби було тихо. Оці троянди не буду трогати. Вони невисокі, всі такі, які низенькі, я не чіпаю їх. Ось ці лиш високі такі. Пообрізаю наполовину взимку, як буде сніг, чи, можливо, желедиця, щоб вони не порозламувало їх. Жимолость квітує. Ой, добре, що вже поприкопувала хризантемки. Ось тут прикопала саджанці свої такі, ну, маленькі, по дев'яточки хвойні. Я купувала туди на город, на нову частиночку саду. Перезимують тут. Тут не буде їх зимове сонце шмалити. Бо на сонці я думала їх висадити десь тут. Але як буде сильно взимку шмалити сонце, земля мерзла буде, то вони просто позгорають. Сонечко вже сховалося, трава росте моментально, така зелене скрізь. Що? Ти хочеш йти гуляти далеко, да? Холодно, Цезар. Так що ось так минув мій день. Слава Богу, що погода є. Трошки зробила роботи вже вперед. Бо таких сонячних днів дуже-дуже мало, мокрота. Навіть якби було хмарно, але дуже-дуже мокро. Кожного дня, я ж кажу, ляпало, не можна було піти щось пересадити, посадити. Ще хотіла порозсаджувати свою лаванду трішечки, не можна, мокро. Ну, побачимо, можливо, буде ще якийсь теплий день, буде видно. <laughs> То тоді візьмусь, трішечки порозсаджую кущики ці, вони так гарно вже понаростали, я їх підгортаю землею, вони тоді більш вкорінюються гілочки, і можна розділяти один кущик на багато новеньких кущиків. Холодно вже в руки стає. Дуже-дуже холодно. Що? Часник уже наріс такий височезний, вже сантиметрів десь більше десяти. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам, як завжди, саме головне тихої, мирної ночі і до зустрічі у наступному відео.